MTV та Hike презентують.
Всім привіт! Перша переможеця акції від Hike та MTV «Вперед до вражень» вже відправилась на концерт гурту Bon Jovi до Лондона. А зараз ми визначимо чергового щасливця, який відвідає шалений концерт гурту Black Eyed Peas у Венеції.
Номер переможця.
Вас вітає MTV Україна. Ви виграли подорож до Венеції на концерт Black Eyed Peas. Скажіть, а де ви знаходитесь зараз?
В офісі в себе.
Тоді ми відправляємось до вас. Ви стали переможцем акції «Вперед до вражень». Тримайте подарунки від Hike. Ось тепер ви переконали, що Hike відкриває всі кордони.
Точно.
А переможцем може стати кожен, тому слідкуйте за нашою акцією.
Вперед до вражень.